Добрий день! Я Багрій Юлія Леонідівна. Мені двадцять п'ять років. Мета мого резюме – отримати посаду викладача української мови та літератури. Маю загальний стаж роботи більше трьох років. Моїм останнім місцем роботи був Харківський коледж телекомунікацій, де я обіймала посаду викладача української мови та секретаря навчальної частини. Мої посадові обов'язки полягали в наступному: ведення ділової кому-, ділової документації навчальної частини, проведення та підготовка практичних та лекційних занять, оформлення навчальних журналів, організація позакласної роботи. Під час роботи зарекомендувала себе як відповідальний, цілеспрямований та ініціативний співробітник, який може бути не тільки хорошим викладачем, але й другом та наставником для молоді. Я маю вищу освіту. У дві тисячі тринадцятому році закінчила Харківський національний університет Каразіна за спеціальністю магістр філології, викладач української мови та літератури, спеціалізація українська мова як іноземна. Я впевнений користувач персонального комп'ютера. Володію пакетом Microsoft Office, маю сертифікат про закінчення курсів телевізійної журналістики. Я бада-, я бажаю продовжити працювати у сфері освіти, оскільки викладач – це семпер тіро, що з латинської мови – вічний студент. Навчаючи інших, я постійно сама перебуваю у творчому пошуку. Якщо вас зацікавило моє відеорезюме, звертайтеся за контактним номером телефону нуль шістдесят шість двадцять дев'ять тридцять дев'ять сімсот двадцять один. Дякую за увагу.